Спаси, спаси душу раба Твого, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Він був дуже веселим, веселим хлопчиком, життєрадісним, завжди допомагав і батькам, і нам, сусідам. І ми дружили з ними все життя. Наші діти виросли разом. Ще з маленького вони були, дружили. Він навчався в двадцять п'ятій школі, був дуже хороший учень, хороша людина, дитина. Він був старшим хлопчиком мами. В них ще залишилася донька. Знали таку новину, то серце обірвалося теж. Співчуваю рідним, близьким.